Ціни на молоко в магазинах ростуть, натомість закупівельна ціна на нього зменшилася. Посадовці зібрали молочників краю, аби почути від них пояснення цієї ситуації. Конструктивну розмову підприємців на нараді в облдержадміністрації чула Оля Бахіна.
Іван Гончар зібрав виробників та переробників молока не випадково. Каже, почастішали звернення від громадян. Людей обурює, що ціни на молочні продукти в магазинах ростуть, а молоко у селян з кожним місяцем приймають все дешевше. В порівнянні з березнем минулого року ціна для населення зменшилась на 50-70 копійок за літр. Сьогоднішня вартість навіть не покриває селянам затрати праці та енергоносіїв. Виробництво молока стає збитковим, поголів'я корів зменшується.
Я думаю, що ми на сьогоднішній день повинні прислухатися до керівництва держави, до керівництва області, і тому бажано ціну встановити на сьогоднішній на рівні хоча б 2,60, на рівні рентабельності, не нижче 2,60. Тому що в селі це основний прибуток.
Молочники виправдовуються, мовляв, виросли ціни на енергоносії та паливно-горючі матеріали, тож самі заледве зводять кінці з кінцями. Кажуть, що є на ринку й конкуренція. Хмельницьким підприємствам доводиться враховувати цінову політику сусідніх областей. Пропонують свій вихід з ситуації.
Пока государство, в частности облсовет, не будет помогать, не будет защищать именно своих предпринимателей, чтобы молоко Хмельницкой области оставалось в Хмельницкой области, то такого ничего не будет.
Проблемою стають кулуарні домовленості молочників.
Сьогодні ж я вам скажу відверто, відбувається дійсно зговір. І давайте будемо говорити відверто. Якщо ви були, скажімо, останній раз в червні на нараді, то в кінці року всі переробники зустрілися в Києві за ініціативою пана Юрчишина і домовилися, що вони платять 4,50 максимум за екстраклас, а 2,50 максимум за молоко від населення. Позавчора вони знову зустрілися в Рівному. Я розумію, що вам важко, але сьогодні ми підтягуємо всі пояси, то не тільки виробники сирого молока, але й переробники.
Сьогодні підприємців лише попередили, якщо вони не зроблять висновків, то посадовці діятимуть вже іншими методами. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.